Добрий вечір, друзі. Дякую, що дивитеся. Ви на офіційному ютуб-каналі Дмитра Гордона. Мене звати Олексій Гомон. Сьогодні зі мною тут керівниця прес-центру об'єднання об'єднаного командування «Південь» Наталя Гуменюк. Пані Наталю, добрий вечір.
Слава Україні! Доброго вечора.
Топ-тема дня сьогодні – заява Шойгу про те, що російські війська збираються вийти з Херсона. Натомість радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк вже заявив, цитую, що це брехня і насправді ворог лише стягує у регіон додаткові резерви. Пані Наталю, допоможіть розібратися, що насправді відбувається.
Насправді відбувається гібридна війна, в якій інформаційний фронт є таким ж самим потужним, як і наземний, небесний, надводний, тобто та, як і поле бойових дій. Саме тому ворог намагається створити враження, що та інформаційна картинка, яка йому вигідна, має превалювати зараз у свідомості громадян. Не маючи успіху на суходолі, безпосередньо на полі бою, вздовж лінії зіткнення, вони створюють наразі ту інформаційну картинку, яка їм зараз вигідна. А зараз їм вигідно підготувати своє керівництво до м, тих самих складних рішень, які можна виправдати турботою про е, солдат, турботою про місцеве населення, те, що вони намагаються зараз зробити. І також створити враження, щоб у місцевих і у Збройних сил України, у сил оборони, було уявлення, що там нікого нема, що все досить легко, спокійно можна заходити і все брати, як то кажуть, проголошувати перемогу. Але ми усвідомлюємо, що протягом такого тривалого часу була окупація, протягом такого тривалого часу йшла та сама спецоперація, до якої вони не готувались, до такої великої. І все це може бути постановкою, це може бути замовним шоу, тому що коли триває військова операція, як в нашому випадку, ми не проголошуємо, ми говоримо про потребу режиму тиші для того, щоб виконати військові завдання. А коли таке надсекретне військове засідання транслюється ледь не по всіх каналах, ну це може викликати певний скептизм.
Олексій Резніков теж заявляв, що росіяни вже ніби готові до чергового жесту доброї волі у Херсоні, утім, що це може бути саме пастка для наших Збройних сил. Ви теж дотримуєтеся цієї точки зору, що, ймовірно, можливо бути все. Може бути все.
Не думаю, що це просто буде пастка, тому що ми, наші Збройні сили, наші сили оборони воюють інтелектуально, вони не здатні трапляти в такі примітивні пастки, але ті, хто нам протидіять, вони все ж таки користуються ще тіма методичками, які можуть передбачати саме такий розвиток подій. Тому нас намагаються переконати в тому, що вигідно їм, але ми будемо сприймати свої стратегічні рішення, плани і реалізовувати їх так, як вирішили самі.
Окупанти і водночас депутати Херсонської облради деякі вже написали про те, що російські військові при відступі підривають мости в Херсонській області. Навіть з'явилися фотографії в мережі. Чи відомо вам щось про це?
Знов-таки поверну всіх до розуміння, що таке гібридна війна, що таке інформаційні вкиди, і е, попрошу дотримуватись е, достовірних джерел інформації, навіть коли це поширюється військовими нібито, але не від офіційних джерел, таких як наш центр, як Генеральний штаб, як Міністерство оборони. Треба сприймати це досить. Знов-таки порядок дій під час військової операції, коли він так нарочито проголошується, він має певні похибки, я так скажу.
Ну, тобто підтвердити ви або спростувати ви поки не можете?
Наразі це недоцільно.
Угу. Так само і ситуація в Снігурівці на Миколаївщині, населений пункт, який відкриває шлях до Херсону. Знову ж таки повідомлялося, зокрема, і окупантами, що там вже точаться бої, і навіть Збройним силам вдалося вийти а, на кордон із цим населеним пунктом, а може навіть і далі. А, це так само недоречно зараз поки обговорювати.
Наразі це проголошення окупантів. І знов згадаємо, яка в них мета. Вони намагаються нав'язати ту думку, яка сформульована саме ними. Треба навчитися довіряти силам оборони і не сприймати інформацію від окупантів як правдиву.
Ми ж намагаємося довіряти і довіряємо, звісно, і намагаємося отримати якусь інформацію, але я розумію, що не все зараз можна розголошувати. А, ще одна новина, яка сьогодні в мережі викликала, а, скажімо так, особливу увагу привернула повідомлення про смерть одного з гауляйтерів Херсона Стремоусова. Чи знову ж таки можете підтвердити його смерть?
Ну, по-перше, сили оборони не мають до цього відношення, тому не можемо проголошувати про це як про інформацію, якою є розпорядниками. А по-друге, треба знов-таки сприймати це з похибкою, з поправкою на вітер, той вітер, який в них постійно не попутний, тому що згадаємо самі заяви з того самого Стремоусова про те, що проголошуємо комендантську годину на цілу добу, і ще не встигла простигнути це повідомлення, як воно вже було видалено, появилося нове, знов-таки нестиковки в подальших подачах інформаційних. Це все говорить про те, що зроблено поспіхом трошки не відповідає дійсності. Тому треба дочекатися того моменту, коли вони визначаться з напрямком своєї думки хоча б, і проголосять те, що вони хотіли б проголосити, або і справжню правду. Не виключено намагання уникнути певних покарань або, ну, хоча б якоїсь карми небесної, тому мож, можливі такі спроби пошуку себе в іншому вимірі.
Да, погоджуюсь. Тут насправді там багато питань до цієї інформації. Навіть гауляйтер Сальдо, колаборант, який оприлюднив підтвердження смерті Стремоусова, вже з'ясували в мережі. Є підозра, що згідно з метаданими, це зверну це відео з підтвердженням було записано навіть до першого повідомлення про аварію, в якій нібито загинув Стремоусов. Утім, просто якщо дивитися на знову чергову смерть ватажка окупантів, певна тенденція вже складається. Тобто я дивлюся, що ну, мрут як мухи, насправді, деякі з тих, хто почав співпрацю з росіянами. Ви теж цю тенденцію помітили?
Ну, напевно, карма знаходить.
Загалом про ситуацію на Херсонщині, гуманітарну, зокрема, знаю, що продовжуються обстріли з боку ворога, з боку окупованої частини Херсонщини. Можете про це розказати, чим б'ють і які цілі зараз обирають?
Так, насправді, майже всі території, що були вивільнені в жовтні і нещодавно проголошені як ті, в яких вже тривають стабілізаційні заходи, щодня перебувають під обстрілами окупаційних військ, і це реактивні системи залпового вогню, нетипове використання тих самих С триста, це і міномети, це і танки на підходах, і це і важка артилерія, в тому числі і з лівого берега, як ви правильно помітили, тому що звільняється безпосередньо правий берег. Тому е, ми і говоримо з місцевим населенням, що повертатися поки що зарано в ці вивільнені е, населені пункти, тому ми не проголошуємо всіх вивільнених населених пунктів для, е, з метою збереження життя людей, для того, щоб зуміти відсунути ворога настільки, щоб не піддавати такому яскравому і потужному ураженню ворожої, ворожою зброєю ці населені пункти. Вони, до речі, знищені майже на вісімдесят відсотків, від сорока до вісімдесяти відсотків знищені населені пункти, які перебували під окупацією від щільних обстрілів. Саме тому повертатися на момент початку опалювального сезону, тобто перед зимою, не так доречно, і якщо є можливість, варто дотриматись тих умов, які створені в евакуації, куди вдалося виїхати, або виїхати, якщо ще не вдалося виїхати. Тому продовжуються ці обстріли, продовжуються авіаційні нальоти саме через те, що нема у окупантів успіху на суходолі. Вони намагаються діяти дистанційно.
А в самому Херсоні яка гуманітарна ситуація, наскільки вам відомо?
Ми знаємо, що окупанти відрізають електрику, намагаються обмежити і водопостачання, обмежують і інтернет, і зв'язок для того, щоб максимально створити несприятливі умови для людей. Спочатку вони цим самим агітували людей евакуюватися, то, що вони називали евакуація, депортація через Дніпро на лівий берег, а наразі просто намагаються такими умовами катувати людей, і в тому числі і вишукуючи людей з проактивною проукраїнською позицією, вивозячи їх в невідомому напрямку і продовжуючи поліцейський терор серед того населення, яке залишилось. Саме тому ми звертаємось до них з проханням знайти укриття, знайти райони, де це можливо, перечекати перебіг активних боїв, якщо нема можливості виїхати.
Які є шляхи для евакуації з окупованої частини зараз на підконтрольну Україні територію? Через які населені пункти краще виїжджати звідти?
Ми співпрацюємо з місцевим населенням через сили спротиву і через них доносимо цю е, інформацію. Вона недоречна в відкритому доступі, тому що це з урахуванням того, що ворог може і обстрілювати ці шляхи, і перекривати їх. Якщо є така можливість, можна ними скористатися, і це доречно і безпечно, то тільки за цих умов. Але треба врахувати, що відступаючи і вивільняючи позиції, зокрема блокпости, залишаючи населені пункти, окупанти їх мінують і створюють такі умови, за яких потім це може бути відтерміноване ураження, тобто залишають там такі снаряди, розтяжки і так далі, для того, щоб наносити ураження навіть за своєї відсутності. Тому треба бути дуже обережними, зважати на це і не поспішати з такою евакуацією.
Дякую, пані Наталія. Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь», була сьогодні з нами. Стежимо за ситуацією, довіряємо лише перевіреним джерелам. Олексій Гомон був з вами. Ви дивилися офіційний YouTube канал Дмитра Гордона. Для того, щоб не пропустити нічого важливого, підписуйтесь, підписуйтеся на всі YouTube-сторінки нашої медіаспільноти, а саме Дмитрий Гордон, Олеся Бацман і в гостях у Гордона. Тримаємося, довіряємо лише перевіреним джерелам. Дякую, пані Наталю. Доброго вечора.
І вам дякую, на все добре.